Volkswagen T5 2005 року з надійним двигуном 1.9 турбодизель. Ось в такому гарному стані кузов автомобіля. Є присутні, звісно, там дрібні сколи, вм'ятини, нічого критичного по кузову немає. Кузов цілий, не битий, корозії немає, корозія відсутня, кузов вкладень не потребує. Так, ближче до салону. Зі сторони пасажира ось такий у нас гарний салончик, гарні сидіннячка, стеля на місці, не провисша. Весь пластик ціленький, карти ціленькі. Ну, тут, в принципі, нема що розказувати, все good. Так, ряд задніх пасажирів. Тут у нас такі три сидіння. Автомобіль у нас має 6 місць в паспорті. Також 6 посадкових місць, в принципі. Гарний салон. Вкладень також не потребує. Все ціленьке, все гарно. Так, в багажнику у нас багажний відділ у нас ось такий просторий. Тут можна розмістити весь потрібний вам багаж, завантажити всі необхідні речі, тому що місця тут дійсно достатньо. Ну і тоді ближче до водійського місця і до підкапотки. Ну, кузов дійсно в відмінному стані. Так, ось так це все виглядає. Сидіння ціленькі, пластмаса вся ціленька. Все гарно збереглося на цей вік. І ось задні пасажири. Так, ну і під капотом. Так, під капотом у нас простий надійний двигун 1.9 турбодизель, всі його знають, багато хто його хоче. Двигун обслужений, ГРМ замінено, замінено багато різних запчастин необхідних, замінено масло. Двигун наразі і вся технічна частина автомобіля обслужена повністю, вкладень не потребують. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, бажаєте придбати чи приїхати на огляд, будь ласка, телефонуйте.